Слава Україні! Армія Росії скинула авіабомбу на Херсонщині. Нова поштова марка, наркоторговець гастролер з Хмельниччини, вбивство на Летичівщині та ще більше протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні зранку армія Росії скинула на Берислав, що на Херсонщині, 4 авіабомби. Внаслідок атаки одна людина загинула, ще декілька травмовані. Про це заявив керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Одна з бомб влучила в будівлю ЖЕКу, інша знищила житловий будинок. Укрпошта анонсувала вихід нового благодійного поштового блоку марок, які присвячені «Челенджер 2», «Леопард 2», «Патріот», «Цезарь» та М2 «Бредлі». Гроші підуть на дрони. Передзамовлення стартує уже від сьогодні, а придбати у відділеннях марку можна з 29 вересня. Гендиректор Укрпошти зауважив, що згодом буде і ракетна серія. Про ще одну втрату на війні повідомили у Понінківській територіальній громаді. На фронті обірвали життя українського захисника Віктора Вікторовича Сухецького. Тепер воїнові навіки лишилося 42 роки. Віктор був у лавах Збройних сил України, солдатом та навідником гірсько-штурмової роти. Військовий загинув 20 вересня під час бойових дій поблизу населеного пункту Приютне Запорізької області. Про дату і час зустрічі полеглого героя громаді буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана герою. У мікрорайоні Лезневе від сьогодні, 25 вересня, буде відсутнє водопостачання. Причиною відключення є аварійно-відновлювальні роботи. Комунальники також назвали орієнтовний термін завершення цих робіт – 18:00. А через порив водопроводу до 16-ї години призупинено водопостачання вулиці Зарічанської, вулиці Верхньої Берегової, Нижньої Берегової та провулку Заріччя. Більше деталей про відключення ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Для зручного переходу скануйте QR-код. У середмісті Львова спіймали наркоторговця з Хмельницького. Перед комендантською годиною зупинили чоловіка для перевірки документів. У того при собі були наркотики. А саме амфетамін загальною вагою близько 1 кілограму. Психотропний вже був розфасований у зіп-пакетах та закладки. Правоохоронці вилучили наркотики, а хмельничанина взяли під варту. 35-річному жителю Хмельницького повідомили про підозру, слідчі дії тривають. Вбивство на Летичівщині. В селі Ялинівка на Летичівщині у власному будинку знайшли тіло 69-річного місцевого жителя. Судово-медична експертиза показала, що чоловік загинув внаслідок нанесення тілесних ушкоджень. Правоохоронці встановили, що 18 вересня до чоловіка в гості завітав знайомий. Вони випивали, під час застілля у них виникла суперечка. Потім гість побив господаря та пішов геть.
Зловмисником виявився 33-річний місцевий житель. Його затримали і з'ясувалося, що чоловік уже притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень та перебував на іспитовому терміні. Летичівські слідчі вже оголосили затриманому підозру. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. У центрі Кам'янець-Подільського висадили сакури. Містяни доєдналися до благодійної акції. Висаджували саджанці деревця японської вишні, вийшли і дорослі та малі. Світлинами з заходу поділилась прес-служба Кам'янець-Подільської міськради. Тепер вулицю князів Коріатовичів будуть прикрашати 52 сакури сорту Роял Бургунді. Це лише перший етап благодійної акції. Деревця будуть висаджені і в інших районах міста. А у Шепетівці понад сотню ялинок висадили ветерани-афганці. З ініціативою озеленити місто виступили члени Шепетівської спілки ветеранів Афганістану. Завдяки їх зусиллям, а також допомозі працівників відділу молоді та спорту у Шепетівці побільшало зелених насаджень, висадили понад сотню ялинок та стільки ж кущів. Варто берегти те, що навколо нас, піклуватись про природу та, звісно, допомагати Збройним силам України у боротьбі за незалежність нашої держави. Разом обов'язково переможемо. Долучайтесь до соціальних мереж Першого Подільського, там ще більше інформації. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.